Не помічали, це одна із найкращих стратегій, яка, ну, може бути. Давайте перевіримо нашу стратегію, буду розказувати швидко, без всякої води. Вибираємо, наприклад, нашу пару на будь-якій біржі, найкраще це, я думаю, Pocket Option і TradingView. Вибираємо сайт, потім вписуємо наш, нашу пару, давайте це буде, ну, наприклад, євро та канадський долар. Вибрали, потім нажимаємо, ага, я зрозумів, тут немає цієї кнопки, тут має бути кнопка Technicals, тут її немає, тоді вибираємо іншу пару, євро та ю ес ді ти. Вибираємо. А, і тут теж немає. Окей. Прикольно, ю ес ді кат, хорошо. Тут тепер є, все добре, тепер вибираємо. І вибираємо наш часовий пояс. Краще торгувати на більшому часовому поясі, але торгую на цьому, тому що щоб показати вам чим пошвидше. І вибираємо наш часовий пояс. Нам кажуть купляти, ну тут нейтрально. От найкраще вибирати, звісно, коли ось тут і ось тут сходяться відповіді, як мінімум хоча б. Тут нам кажуть buy, ну, звісно, звісно, то не лучше. Ну, для краще, для стопроцентового результату. Так, і що тут у нас? Ну, то продавати. О, бачите, тут уже кращий результат, тому давайте продамо. І тепер чекаємо результат. Ось бачите, наш, так сказати, технічний огляд справдився, і нам плюс дев'ять доларів, плюс вісім доларів і сорок центів. Давайте тоді ще раз попробуємо, наприклад, на іншій парі, так само попідбираємо, наприклад. Хочу вам показати наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо актуальну інформацію, а також допомагаємо заробляти нашим підписникам. Ще хочу вам порекомендувати зайти на наш віп телеграм-канал, в якому у нас більше різної інформації та, ну, з якою ви зможете набагато більше заробляти. Так, давайте виберемо іншу пару, наприклад, це буде A U D C H F і A U D C H F, ага. Австралійський долар і шведський франк. Ми вибираємо хвилину, а тут вже вибрано, поняв. Тоді Strong Buy. Тут так само давайте зробимо. Тут, звісно, я трохи поторгував, але я не записав їх, на жаль. Тому таке діло.
Ще раз повторяю, що потрібно, щоб ці два аналізатора сходились, тому що, ну, ви перестраховуєте, що набагато більший шанс, щоб ваша угода відкрилась, закрилась у правильне вам русло. Я бачу, ця пара якраз дуже уверенно себе веде, можна знайти якусь пару для себе, ось, наприклад, як ця. І після цього торгувати лише на ній. Коли ви бачите, що тут уже тут нейтрал або тут нейтрал, то краще вже переходити на іншу пару і все. Або переходити на інший часовий пояс, наприклад, там один день, тут бачите strong sell, але все одно ж тут strong buy, все, наша ставка зіграла в плюс, отлично, плюс дев'ять доларів. Давайте на іншу якусь пару переключимося, наприклад, це буде євро джі пі ай, хоч одна хвилина, давайте все продаємо і чекаємо результат. Як бачите, як я й казав, тут сплошне, якраз воно, блін, воно могло б більше дати, звісно, ну окей. Ладно, все одно наша ставка зіграла в плюс нам, ні, все хорошо. Я думаю, цього, в принципі, достатньо. Якщо можна буде якось поторгувати на довгосрок, наприклад, зробити якесь більш довге відео, але це коли вже пізніше. Тому дякую за просмотр, всім пока, торгуйте і не забувайте заходити в наш телеграм-канал.